Близько 200 представників націоналістичних угруповань, а також політичних партій, зокрема Національного корпусу, Правого сектору, Свободи та Сі-14, зібралися тут, на Контрактовій площі, щоб вирушити маршем до маєтку президента України Петра Порошенка, який знаходиться у селі Козин Київської області. Націоналісти туди рушають, щоб вимагати у Порошенка амністувати, за їх словами, добровольців, а також розслідувати злочини сепаратизму та посягання на територіальну цілісність України. Водночас слід зазначити, що самого Порошенка там зараз немає, адже він перебуває з робочим візитом у Берліні.
Ми хочемо передати свої звернення до Петра Олексійовича, коли він прилетить, щоб він побачив. Мені здається, що він якби знав, що така ситуація буде, і вчасно встиг виїхати з країни.
Чи правильно, що в центрі Києва збираються такі от політичні акції?
Я не дуже це якби то люблю, того що мені краще, щоб було тихіше і не було таких гучних заходів. Я не дуже це полюбляю.
Тобто вони вам, можна сказати, трохи заважають, так?
Трохи так. Ну, вони якби там, може, своє щось відстоюють, так що, ну, це їхня справа.
Угу.
<laughs>
Близько першої години дня учасники акції організованою колоною рушили повз урядовий квартал до села Козин. Це приблизно у 20 кілометрах від столиці. Там на них вже чекали підрозділи поліції та Національної гвардії. Керував діями правоохоронців начальник патрульної поліції України Олександр Фацевич.
Все спокійно, акція мирна, домовленість була, тому немає ніякої проблеми.
Мітингувальники вимагали від президента підписати законопроект 4255, який Верховна Рада ухвалила в грудні минулого року. Він передбачає оголошення амністії учасникам бойових дій на сході України та інвалідам війни. Основним критерієм для застосування амністії є незначна суспільна небезпека злочинів, які скоїла людина, що відбуває покарання, а також об'єктивні чинники, наприклад, тяжка хвороба чи похилий вік.
Все якби адекватно. Нам головне, щоб він підписав амністію. Якби це от наша ціль, наша акція. Ми не хочемо тут всіх побити і поселитися в цей маєток.
А ви впевнені, що це саме маєток Порошенка?
Могли б і дуже. Ви знаєте, судячи по кількості охорони і по здоров'яному периметру приміщення, все ж таки це маєток Порошенка. Я думаю, це підтверджує мої якби здогадки.
Після оголошення вимог до Порошенка учасники акції запалили фаєри та проскандували лозунги, після чого поїхали назад, до Києва.